Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні ми матимемо розмову про культуру та стрімкий поступ науки і техніки. Французький історик Фернан Бродель слушно зауважив: це було драматичне та водночас геніальне століття. Драматичне, якщо пам'ятати про низку повстань і війн, геніальне, якщо брати до уваги науково-технічний прогрес. Одразу ж зазначу, ми не будемо досліджувати усі зміни, що відбулися у науці, техніці та інтелектуальному житті людей. На це просто не вистачить часу. Наше завдання – познайомитися із частинкою тих досягнень, які дуже вплинули на життя суспільства та історичний розвиток світу. Наше заняття буде лише знайомством, першим побаченням із наукою того часу. Якщо захочете дізнатись більше, ви завжди можете скористатися підручником чи мережевими ресурсами. Отже, індустріальний розвиток країн потребував нових науково-технічних знань. Кінець дев'ятнадцятого століття – час видатних відкриттів у науці, які докорінно змінили наукову картину світу, вплинули на розвиток техніки і технологій, назавжди змінили життя людей. Певен на сто відсотків, що ви чули імена багатьох науковців дев'ятнадцятого століття у школі, вдома, на дворі і у соцмережах. Джозеф Томпсон, П'єр та Марія Кюрі, Грегор Мендель, Антуан Лавуазьє, Ілля Мечников, Дмитро Менделєєв, Чарльз Дарвін, Альберт Айнштайн, Томас Едісон, брати Люм'єри, Луї Пастер. Це далеко не повний перелік дослідників. Це лише невелика частина тих, хто доклав зусиль, аби сучасний світ мав саме такий вигляд, який має зараз. Тож пропоную зараз зосередитись на відкриттях та винаходах. Лампа розжарювання. На мою думку, цей невеличкий винахід докорінно змінив наш світ. Чому?
Розкажу пізніше. Загалом, перші спроби винайти лампу розжарювання або відому всім лампочку розпочалися на початку дев'ятнадцятого століття. Дослідження тривали майже одночасно у різних країнах. Винаходи Генріха Гебеля, Джозефа Свона, Олександра Лодигіна та Павла Яблукова працювали чудово, але недовго, на жаль, до двох-трьох годин. Томас Едісон проаналізував попередні дослідження та винайшов лампу з платиновою ниткою розжарювання. Це була перша лампа, що могла функціонувати цілих сорок годин. Звісно, вона була надзвичайно дороговартісною через використання платини, але все одно стала надзвичайно популярною. У тисяча дев'ятсот десятому році Вільям Девід Кулідж вдосконалив винахід Едісона. Використавши нитку із вольфраму, він зміг збільшити термін її дії та значно зменшити її вартість. Електроосвітлення перетворилося із предмету розкоші на буденну річ. Винахід електричного освітлення змінив світ. Як? Річ у тім, що раніше люди працювали лише впродовж світлового дня. Свічки, смолоскипи, газові світильники не давали достатнього освітлення. Інша річ – лампи розжарювання. Вони надали людям можливість не зважати на зміну дня і ночі, виконувати роботу у будь-який час за якісного освітлення. Тому підприємства могли функціонувати цілодобово, виготовляти більше товарів і, звісно, отримувати більше прибутків. Маленький винахід надав потужного імпульсу розвитку промисловості. Ще один неймовірний винахід – телефон. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Белл офіційно запатентував цей пристрій. Із патентом там взагалі шпигунська історія вийшла, але зараз не про це. Головне, що з'явився пристрій, завдяки якому людський голос передавався у формі електричних сигналів. Хоча перша модель була примітивна і працювала із жахливим спотворенням звуку і на незначну відстань, але публіка, побачивши цей винахід, тільки розводила руками і здивовано промовляла: «Боже мій, ця штука розмовляє».
Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть в усьому світі спричинився справжній телефонний бум. Відбувалося велике будівництво телефонних станцій і міжміських ліній. У тисяча дев'ятсот десятому році в усьому світі було більше десяти тисяч телефонних станцій, які обслуговували понад десять мільйонів телефонів. Чому це так важливо? Тому що швидкий обмін інформацією спричинить революцію у бізнесі, промисловому розвитку і науці, війнах та мирних переговорах. Як слушно зауважував один із героїв романа Жюля Верна Філеас Фог, світ дійсно зменшився. Винайдення телефону стало однією із причин такої зміни. Розвиток науки сприяв удосконаленню військової техніки та зброї. І тут, звісно, першість належить відкриттю Альфреда Нобеля – динаміту. Фактично, винахідник зміг приборкати нітрогліцерин. Уперше динаміт застосували у С Ш А під час будівництва Тихоокеанської залізниці. Винахід став неймовірно популярним, адже його було легко транспортувати. Він не вибухав без детонатора навіть від струсу і підпалу, а його потужність п'ятеро перевищувала потужність чорного пороху. Динаміт до невпізнанності змінив світ. Він зробив можливим ефективне та порівняно безпечне видобування руд, вугілля, нафти і газу, прокладання тунелів, вивів на зовсім новий рівень озброєння та чисельність жертв у війнах. Але водночас сприяв і розвитку науки, адже винайдений Нобелем динаміт був надзвичайно затребуваним. Сам винахідник вже за кілька років шалено розбагатів і спрямував силу-силенну грошей на розвиток наук. Головним досягненням його життя стала міжнародна премія, яку називають Нобелівською. Три винаходи, що змінили плин історії, але їх було значно більше. Електромагніт, телеграф, сірники, вакцини, антисептики, електричний друкарський верстат, оптоволокно, двигун внутрішнього згоряння, штучний пластик, машинка для шиття, консервна банка з відкривачкою, вольфрамова нитка, туалетний папір, авторучка, автомобіль і багато, багато іншого. Тисячі досліджень, наукових теорій, експериментів і, нарешті, винаходів.
Спробуйте і ви дізнатися більше про відкриття дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Проведіть невелике дослідження та охарактеризуйте одне із науково-технічних відкриттів того часу. Скористайтеся для цього таким алгоритмом. Оберіть цікаве, унікальне, непересічне, бомбічне відкриття та знайдіть відповідь на кілька запитань. Що було винайдено чи відкрито? Хто і коли зміг це зробити? Яким був зміст інновації? У чому полягала новизна винаходу? Що він змінював? Яке значення він мав? Як він змінив світ? Будьте уважними та винахідливими. Впевнений, вам усе вдасться. А я можу з упевненістю сказати, що наукові відкриття другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття не просто змінили світогляд. Вони заклали підґрунтя для майбутніх наукових досліджень та допомогли людству досягти сучасного рівня розвитку. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс Всесвітньої історії дев'ятого класу.